Ім'я Минко має цікаву історію і може бути інтерпретоване кількома способами. За дослідженнями Керсти та Хковича, існує щонайменше дві основні версії походження цього імені. один. Суфіксальний дериват. Це може бути пов'язано зі слов'янськими іменами, такими як Миладин, Миланче або Милорад. два. Грецьке походження. Ім'я може походити від календарного імені гречеського походження Мина або навіть єврейського походження Мінько. Перші зафіксовані випадки використання імені Минко в Україні датуються серединою шістнадцятого століття. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят другому році в місті Вінниця було зафіксовано згадку про Минка Кобилку, а в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році в Черкасах про Минка Шила. Також варто зазначити патроніми, які пов'язані з ім'ям, такі як Менчук один п'ять шість п'ять рік, місто Бар, та Грицько Минченко один шість сім п'ять рік, запорозький посол. Схожі на Минко імена Манко, Милко, Нинко, Синко, Милка, Банко, Данко, Денко, Шивко, Ленко, Малко, Манкш, Миньо, Мирко, Миско, Мицько, Мойко, Ришко, Хилко, Шиско, Шилко.